У Gold Division між колективами Академ і Goldmine. Давайте швидко знайомимося із заявками колективів. Однак зараз в атаці. І без номеру у складі Goldmine Павло Чуркін. ФК Академ, голкіпер Рустам Адамов під номером першим, але виконав зараз не точно п'ятнадцятий номер колективу Академ. Б'є кеп і вражає ворота Академа, кеп колективу Goldmine. Дмитро Рибалко під номером сім. До пропущеного м'яча призводить помилка, втрата на власній половині, на власній половині, і цим Goldmine, бачимо, скористався результативно. Удар. І знову суперники відповідають, і в черговий раз на місці спершу зараз виправився. Читається розіграш кутового виконавцю в блакитній формі. І сам же пробиває, влучає поперечину. Зараз щастить Академу, але атака Голдмайна продовжується. Простріл від Рибалка, голкіпер у грі. М'яч у Академа бере невеличку паузу. Восьмий номер. І голкіпера, напевно, ні, не вдруге. Здалося на протилежний фланг від одинадцятки. Партнер до центру зміщується, вмикає свій дриблінг. Дриблінг успішний на третю розіграш. І Рибалка. Рибалко переведення виконує, але ця передача перехоплена дев'яносто дев'ятим номером. Його ж простріл вздовж воротарської. Зараз перехоплення. Паніка невеличка виникає у Голдмайна. Моменту Академа, чотирнадцятий номер Шелудько. Голкіпер Голдмайна кидає. Дістанеться до м'яча виконавець без номеру. Простріл, а партнер знову Осполуку, аби завершити цей прострільний пас ударом. Ну а Академ знову друзі влучив одного із візаві. А он заробив Академ на чужій половині поля. І з правого флангу розіграш. Свисток арбітра матчу РК проводить. Стосовно Голдмайна, то минулого туру колектив Дмитра Рибалка вже зіграв свій перший поєдинок. ФК Академ низом віддає, Шелудько чіпляється, і п'ятнадцятий номер на нього повертає чотирнадцятий номер. Штрафному майданчику. Один на ближній, один на дальній, один у стінці. Саме він повинен буде закривати, якщо буде удар. Але ще Поляков. Поляков. Лівіше віддав. Удар і вражає сітку з лівого флангу виконавець Голдмайна. Потужно пробиває. Голкіпер не зумів, не встиг навіть виставити більше ніж одну руку. І такий от відскок від руки голкіпера Рухтама Адамова, і м'яч у сітці два нуль. тринадцята хвилина на користь ФК Голдмайн в матчі з ФК. Можливо, і на прямий удар тут налаштований. Б'є голкіпер на місці, ще добивання, і з добиванням не зовсім і цілком міг добивати у сітку. Відскок і Коваль на себе бере ініціативу і б'є в ближній кут. Перехопив Голдмайн на власній половині. Коваль, одинадцятий їх номер, набирає швидкість, віддає на Сколока, той на третього і Рибалка. Валентин Осколок. Є забігання від одинадцятки. Коваль, Коваль у ближній пробиває. Голдмайн перехоплює на чужій половині поля. Асист віддає. Асист віддає. Рибалка на партнера прострілює. І той ха, із другої спроби спрямовує м'яч у сітку. Робить це Ярослав Коваль. Спершу у стійку ближню він поцілив. Але, на щастя, для Ярослава Коваля відскок був дуже зручний для того, аби була спроба номер. Перехоплює Голдмайн вкотре. Рибалко віддав осколок, повернув. Рибалко не переграє голкіпера. Адамов, номер Шелудько прискорився, наздогнав м'яча на правому краї. Зміщення його до центру, щоб мати підтримку, але самотужки вимушений діяти опонента.
Знову
Це хто це? Аністратенко. Аністратенко голкіперу діє підкат. Вздовж воротарської м'яч прокотився. Голкіпер на виході і у блакитно такій салатовій формі.
від колективу.
Була спроба в контратаку вибігти, але там відоборонявся Академ широким кроком Шелудько. Він ще раз пас, блок ставить суперник. Зрештою, Бітневський накриває м'яч голкіпер. Далеко вперед вкидає. Відразу момент може бути. Максимально зблизився, оцінив Поляков. І класний гол забиває він зараз на другій хвилині. чотири нуль стає рахунок. Ну ось так. Академ зі стартом другого тайму намагався на зустрічних курсах діяти. Не проти, як бачимо, ФК Goldmine, і навіть таким чином, поки результативніший все ще Goldmine, ніж Академ. Кидати. Пройшлося вкидання, Шелудьку в центр, ну вже гольовий момент, і забиває нарешті, друзі, Академ. Забиває колектив номінальних господарів. Відзначається кеп Роман Войтенко. один чотири таким чином на табло.
Як бачимо, майже двадцять чотири хвилини знадобилося Академу для того, аби забити десятку. М'яч відскочив від суперників, Осколок розіграв аут, Поляков його момент, Адамов на виході. Сергієм Кондою. Поки рефи без гірчишника, саме двадцять другому номеру, якого риб пасиві колективу номінальних господарів. Володимир Вілецький раніше отримував жовту картку на двох. Поляков суперника. Підбирання за Аністратенком. Відразу з прискоренням на партнера. Ну і тут м'яч летить повз ворота. Одна. Опиняється м'яч у сітці. Який класний гол зараз забиває Голдмайн. Сам, сам, сам автор цього забитого м'яча у шоці. Як і партнери, це було помітно і по обличчям, і по жестам, ну загалом. І дуже нефартово навіть. Це першим чином дуже нефартово для кепа колективу е- Академ Романа Войтен. Класно. Ось такий от автогол. Шелудько другий гол організовує він для Академа. два п'ять, одинадцята хвилина. У нашому чаті з'явилося після ось того автоголу перше повідомлення. Пише Євгеній Пишняк, Голдмайн чемпіони, вперед до перемоги, вірю в команду. Академа взяти на себе ініціативу. Рибалко віддав Осколок. Рибалко без удару притримує м'яч і в центр віддає м'яч, опиняється в воротах. Осколок тут відпрацьовує сповна. Ще один гол забиває Голдмайн. дванадцята хвилина другого тайму. Колективу та зрештою м'яч саме від одинадцятки Академа вийшов. А повз ворота. Коваль. С праздничком, Сережа. Ще атака від Голдмайн. Гол. Повз голкіпера низом. Тут уже забиває колектив номінальних гостей. Забиває Микола Поляков свій, до речі, вже другий гол. сім два. сім два. тринадцята хвилина другого тайму тут завершиться. Конда знову двадцять другий номер і відбір від Рибалка. Класний удар. Адамов грає, але не зумів зафіксувати м'яч. На М'яч вийшов. Одного із виконавців Голдмайна. Коваль з лівої ноги пробиває ближню дев'ять і її не вражає зараз. Виконуватиме вісімдесятий номер Голдмайна. Цей штрафний. Він пробиває поворота, голкіпер парирує, але знову є добивання голів, які колектив провів у ворота Академа саме після сейву голкіпера і добивання. Удар від Шелудька. Здорово він тут розбирається. Все ж, незважаючи на той результат, який зараз ми маємо у грі, тут здорово розбирається чотирнадцятий номер колективу Академ. Він забиває третій гол Ф К Академ. Забиває чотирнадцятий номер і так жестом показує про тайм-аут. Ну, то я, напевно, не влучив по м'ячу. І спроба номер два вже зліва віддати. Там блокує один із суперників, пас на Харкові, Полякові Рибалко. Така ж, до речі, статистика індивідуальна у одного із суперників, у Максима Шелудька. Два голи він забив. Осколок. Осколок. Голка в один дотик. Грає Борис Здержко на Кепа. Войтенко вперед. І тут неточний пас. Адамов вийшов. Славковий. одинадцятий номер Голдмайна. Однак голкіперу було значно ближче. Лишається командам зіграти. І ще є час у Чуркіна, аби спробувати восьмий забитий. Свій перший він віддає передачу, партнер повертає. Недодача, звичайно, що вже Павлу Чуркіну. М'яч виходить за боковий. На цьому гра завершується сім три. Перемагає Goldmine Академія.